Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. За ці 3 місяці війни експерти з різних сфер неодноразово згадували термін шизофренія та ознаку шизофренічний стосовно дій РФ в Україні. І я вирішила запросити лікаря-психіатра і дізнатись, чи доречно такі означення застосовувати щодо війни та воєнних дій. Знайомтесь, Жанна Адарічева, психіатр здорової людини і моя сьогоднішня гостя. Привіт, Жанна.
Всім привіт, привіт, Саша.
Окей, давай перейдемо тоді до питань, які нам надіслали мої слухачі та які підготувала я.
Давай.
Скажи, будь ласка, чи доречно згадувати про шизофренію в такому контексті взагалі? Що взагалі таке шизофренія, що це за діагноз, в якому випадку його ставлять?
Одразу скажу недоречно. Чому? Тому що, по-перше, це стигматизація людей, які хворі на шизофренію. Так робити не можна. Тобто це медичний аспект. По-друге, є політичний аспект. Можливо, я скажу про це трохи пізніше, але скажу одразу, що для мене це такий спосіб зняти відповідальність, власне, з діячів таким терміном. Мовляв, вони шизофреники, а значить, вони неосудні.
Угу. Ну, до речі, так, це ж юридичний момент.
Да, тобто, вживаючи термін шизофренія до політичних діячів, намагаються зняти відповідальність з них.
Угу. Угу. Цікавий аспект, до речі. Добре, скажи, отже, діагноз шизофренія ставиться людям хворим на шизофренію, і просто так цей термін використовувати не можна.
Так.
Окей. Що це за захворювання? Розкажи, будь ласка, такими простими словами, бо спеціалісти навряд чи слухають цей подкаст, а нам наше завдання коротко і, по суті, розібратись людською мовою.
Людською мовою, я зрозуміла. По-перше, я розумію, чому все, що стосується психіатрії так чи інакше, кажуть шизофренічний. Тому що шизофренія, це найважчий розлад, і для багатьох людей шизофренія – це є синонім психічного захворювання.
Угу.
Це захворювання є важке, воно є ендогенне. Тобто, що це означає? Це означає, що шизофренія завжди викликана внутрішніми причинами. Тобто, так, зовнішні причини можуть її певним чином провокувати, але тільки у тих людей, в кого є для того підґрунтя у вигляді генетики, спадковості, якихось факторів внутрішніх.
Угу. Тобто, якщо в моїй родині хтось хворів на шизофренію, мені важливо про це знати і ще більшою увагою спостерігати за своїм станом.
Так, так. Ризик підвищується.
Угу. Добре. Чи всі люди, в яких генетичні випадки були в історії роду з шизофренії, мають захворіти на шизофренію?
Ні, не всі мають.
Угу. Угу. А які зовнішні події можуть заглибити цей ризик, збільшити його?
Враховуючи, що шизофренія – це хвороба, пов'язана з порушенням роботи мозку, будь-що, що може цю роботу порушити, тобто якесь навантаження, якийсь важкий стрес. Тут варто сказати, що шизофренія, вона зазвичай починається в молодому віці. І нерідко, скажімо, дебют шизофренії ми можемо бачити у молодих людей, скажімо, студентів, там, після першої сесії, наприклад.
Тобто це прямо там 16-18 років.
16-18, на жаль, і у дітей є шизофренія, скажімо так, дебют після 35 років, ну, мало ймовірно.
Фух. <laughs> Я можу видихнути. Добре, скажи, будь ласка, на які симптоми варто звертати увагу? Ну, тобто там батькам, наприклад, які зараз напряглися суттєво, коли почули, що в дітей буває шизофренія і дебют цієї хвороби є раннім. Да? На що варто звертати увагу? Чи є якісь специфічні ознаки, чи може щось, що виділяє шизофренію серед усіх інших захворювань?
Ну, по-перше, форми шизофренії бувають дуже різні. І є, скажімо, проста шизофренія, яку легко сплутати навіть із депресією, навіть із якоюсь астенією, тому що вона не настільки яскраво проявляється, як, скажімо, там параноїдна шизофренія, де явно це буде гострий такий психоз з маячнею, з галюцинаціями, тобто, ну, не помітити, що з людиною щось не так, дуже важко. На що звернути увагу? Ну, скажімо так, скажу, взагалі, людина поводить себе в психотичному стані, шизофренія – це психотичний стан, поводить себе незвично, дивно, тобто поведінка різко міняється.
Психотичний стан трохи ще простими словами, якщо, то це як?
Ну, зовсім простими, це те, що називається, коли втратила людина адекватність.
Тобто те, що для більшості людей буде виглядати неадекватно.
Да, да.
Добре, окей. Так, і скажи ще такий момент, якщо людина відчуває, що з нею щось не так. Ну, в нас, здорових людей, буває часто, що нам здається, що ми ведемо себе неадекватно. Да? Для тих, хто тривожиться сильно, як перевірити себе, чи все зі мною окей? Ми сказали про ранній дебют, ми сказали про генетику, проте все одно ми знаємо, як працює тривога.
Угу.
Вона може все одно людину поставити зараз в стан, коли, о Боже, а може все ж таки шизофренія – це про мене. Як людині перевірити?
Ну, якщо ви не помічаєте, що щось бачите, щось чуєте, того, чого не бачать, не чують <laughs> звичайні люди. А якщо ви нормально спите, нормально плюс-мінус функціонуєте, тобто немає якихось різких прям змін, ну, значить, все окей. Ну, тут я скажу, що це таке складне питання, зазвичай при психозі критики нема.
Що таке критики нема? Тобто людина не помітить.
Людина не помітить, що з нею не гаразд.
Угу. Угу.
І ще я хочу сказати таку штуку важливу, що якщо навіть людина має психотичний розлад, перший, єдиний в житті, це не означає, що це буде шизофренія.
Угу.
Шизофренія – це тривалий якийсь час, людина хворіє і напади, напади, напади.
Угу. А напади ці проявляються саме в неадекватному сприйнятті реальності.
Так.
Угу. Добре. Слухай, я читала, що однією з ознак, і, власне, до цього апелюють от ті, хто експерти, які кажуть про шизофренічну війну. Да? А я читала, що для однієї з провідних ознак шизофренії є існування такої надідеї, якоїсь ідеї, під яку все підгрібається, і ця ідея все виправдовує.
Угу.
Чи це так?
Ну, люди, які так кажуть, вони мають на увазі параноїдну шизофренію. Це одна з форм, да, вона найважча, вона така, про яку більше знають, скажімо так, там дійсно є ці надцінні ідеї, але надцінні ідеї можуть бути і при біполярному розладі, і при просто маніакальному епізоді, <laughs> і, в принципі, у плюс-мінус там, ну, нездорової людини, да, там, при межовому розладі особистості. Тобто надцінні ідеї можуть бути при багатьох розладах, не тільки при шизофренії.
Угу. Добре. А коли ми готувалися з тобою до цієї розмови, ти сказала, що Путін не шизофреник, бо якщо би він був шизофреник, нам би пощастило більше. Що ти мала на увазі?
Я мала на увазі те, що якраз те, що шизофренія – це важкий ендогенний стан. Тобто він би захворів в молодості, і він би зараз був би. От зрозумійте це, в глибокому є така, на жаль, штука, звісно, що це не смішно, тому мені і так прикро, коли ну, от, так згадують цю хворобу заради хайпу. Люди, які хворіють на шизофренію, впадають в так званий дефект. Ну, мозок руйнується, тобто ми бачимо під такий вік, як от у Путіна, ну, він би був би вже повністю там, да, без можливості якось міркувати.
Угу. Тим більше керувати.
Тобто, ну, да, от це так грубо, але те, що кажуть в народі овоч, оце, в принципі, про людей, які в глибокому дефекті.
Угу. Угу. Тобто це ситуація, коли людина стає дефектною, да?
Да, мозок руйнується.
Тобто вона не спроможня до чого?
Кожен напад шизофренії – це мінус клітини мозку.
І дефект характеризується порушеннями інтелектуальної сфери, тобто ми не можемо думати, а пам'ять порушується, і емоційно-вольова сфера. Це так звані мінус-симптоми при шизофренії. Є плюс-симптоми – це маячення галюцинацій, тобто коли з'являється те, чого не було.
Угу.
І мінус-симптоми, коли мінус пам'ять, мінус мислення, мінус воля.
Угу. Скажи, будь ласка, а напад шизофренії – це що таке? Ти кажеш, при кожному нападі шизофренії руйнуються клітини мозку.
Ну, ми ж маємо розуміти, що якщо, знов-таки, течіння буває дуже різним, буває взагалі безперервним, фактично людина може навіть і померти від шизофренії, це теж важливо розуміти. Але якщо плюс-мінус така середня важкість, то це напади, скажімо, от жила-жила-жила собі людина, потім раз, ну, накрила, грубо кажучи, маячення, галюцинації, неадекватна поведінка.
Угу.
Пролікувалася, і якийсь час людина знов-таки живе, ну, от якщо ви побачите людину хвору на шизофренію поза епізодом, це людина, яка нічим не відрізняється від нас. При нормальному лікуванні, напад, це от конкретно ці.
Угу. Я зрозуміла. А скажи, будь ласка, ще пару слів, можливо, комусь важливо це буде почути. Лікар-психіатр допомагає впоратись з епізодами, да?
Угу. Да.
Тобто людину з шизофренічним захворюванням зазвичай приводять.
Да, навряд чи, тим паче <laughs> при первинному навряд чи сама звернеться людина.
Угу. Родичі, близькі. Угу.
Приводять, лікують, це стаціонарне лікування, особливо якщо це гострий стан. А потім лікування має бути постійним, підтримуючим для того, щоб нових нападів якось мінімізувати їх.
Угу. Окей. Якщо ми бачимо людину, яка, ну, знаходиться в галюцинаціях, веде себе неадекватно, що робити?
Це складне питання, тому що в нашій країні допомога психіатра є виключно добровільною. Тобто, якщо ми викличемо швидку і людина там не зверталася раніше, не факт, що швидка приїде.
Угу. Психіатричну швидку? Чи просто швидку?
Будь-яку швидку, <laughs> да, навіть психіатричну.
Угу. Так.
А що ми можемо робити? Ну, ми можемо якось намагатися з людиною проконтактувати, да, і
Домовитись?
домовитися, да, щоб поїхати в лікарню.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що вона не факт, що погодиться.
Угу. Особливо, якщо це саме шизофренічний епізод.
Да.
Ну, тобто, якщо, наприклад, шизофренічний епізод закінчився, людина повернулася до стану адекватного, з нею можна говорити про те, що це було, про свої почуття, як ви злякались, наприклад, і що варто перевіритись для того, щоб всі були спокійні.
Цілком. Цілком. І на цьому етапі дуже потрібен якраз не тільки психіатр, а й психотерапевт для того, щоб людині допомогти впоратися, бо це і страшно, і соромно, і важко, і інтегрувати, і незрозуміло, і інтегруватися потім в світ.
Угу. І незрозуміло. Угу.
Добре. Скажи, будь ласка, давай повернемось, да, стосовно використання терміну шизофренічний до війн, ідей, планів.
Угу.
Окрім того, що це стигма, да, тобто це дійсно боляче для людей, які дійсно хворі, і прирівняння їх до людей, які розпочинають війни, це доволі зневажливе ставлення.
Угу. Да.
Да? Проте, ну, от закінчити цю тему, ти казала, що ідеї руського міру однозначно нездорові, ти можеш про це трохи розказати зараз?
Так. Ну, ми з тобою, як фахівці, розуміємо, що таке межовий рівень.
Угу.
Людям пояснюю, є люди здорові невротики, є люди психотики. А є між ними ще так званий межовий рівень, це те, що називається словом психопати. Ну, на гарному психіатричному це називається розлад особистості або межовий рівень функціонування. Ну, фактично це психопат. Тобто це не є люди здорові, але це не є люди в психозі. Тобто вони не здорові, але вони цілком адекватні, да, їм голоси не кажуть про руський мір.
Адекватні. Угу. На жаль.
Тобто, що головне, вони осудні. Вони адекватні, вони осудні.
Угу. Ну, тобто, з юридичної точки зору, вони несуть відповідальність за свої дії.
Да. Да.
Угу.
А психопат що робить? Як він діє в суспільстві? Він же ж підкорює, він своїми ідеями людей якби <laughs> от, заражає, можна сказати. Тобто, якщо шизофренію неможливо там заразитися, ну, хоча є таке поняття, там, да, як індукований психоз, але це трішки не те. То психопати свої ідеї поширюють на раз. І важливо розуміти, що серед ланки керівної психопатів більшість.
А чому?
Ну, тому що здоровий невротик 10 разів подумає, чи воно йому треба.
Самокритика дуже працює добре.
Ну да, і влада абсолютно.
Окей, дякую тобі дуже.
Наш.
Якщо вам буде цікаво, щоб ми з Жанною повторили цей дебют в такому діалозі, і цікаво послухати про психопатів, соціопатів, то залиште коментарій, я подумаю, що з цим робити. Ну і посилання на канал Жанни. У Жанни, до речі, є YouTube канал «Психіатр здорової людини», я дам його в описі до цього подкасту. Ну, з вас, звісно, як ви знаєте, моє его дуже тішиться, коли ви ставите вогник чи пишете якийсь коментар. Мені, правда, це важливо, щоб продовжувати. Ну і якщо вам сподобалось, то напишіть, кого ще ви б хотіли послухати в гостьовому подкасті і про що. Ну, а я вам дякую, дякую, Жанна, тобі.
Дуже дякую.
Да, і нагадую, що зазвичай голосування проводиться в Інстаграм, проте я бачу, що тут ви теж починаєте писати, тому, можливо, я всю роботу по подкасту переведу сюди. Дякую вам, бережіть себе і пам'ятайте, якщо вам більше 35, то дебют шизофренії вже не відбувся, якщо менше 35 і ви тривожитесь, то якщо треба консультація психіатра, Жанна та людина, власне, з якою я працюю в парі, І довіряю своїх клієнтів, які тривожаться з приводу свого психічного здоров'я саме їй. На все добре, бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Смерть ворогам!
Будьте здорові!
Будьте здорові!